Друзі подарували на день народження оцей самий класний тест американський, е, Heritage, чи як він називається, не пам'ятаю, е, Д Н К. Саме цікаве, е, що <laughs> коли я подивився, я, виходить, на тридцять сім відсотків українець лише.
Лише так.
На дев'ять відсотків Балкани, тобто циганська е, кровушка тече.
Угу. Я тому телефон тримаю тут подалі від тебе.
Так, так, так. І п'ятдесят три відсотки це Естонія і Латвія. Я естонець на п'ятдесят три відсотки. Ти розумієш, чому я запізнився сьогодні? І, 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 знаєш, в мене є друг з дитинства, в якого я в телефоні по сьогоднішній день записаний як Ваня Тормоз. А, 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 і, і, типу, це, чесно кажучи, в ме-, в мене була така, була така клікуха в дитинстві, бо я дійсно завжди був приторможений.
Він щось знав.